Закономірності успадкування ознак. Розглянемо методи генетичних досліджень та алгоритм складання задач з генетики. Генетика – наука про закономірності спадковості і мінливості організмів. Чому діти схожі на своїх батьків? Чому різні особини одного виду більш або менш схожі між собою, а різних видів здебільшого ні? Це відбувається тому, що всім організмам притаманна універсальна властивість – спадковість, завдяки якій забезпечується генетичний зв'язок між різними їх поколіннями. Ви самі спостерігали, що протягом життя ваш організм, як і організми інших людей, змінюється. Те саме стосується й інших організмів. До того ж, важко знайти дві особини одного виду та одного віку, які б точно нагадували одна одну. Це пов'язано з іншим універсальним біологічним явищем – мінливістю. Спадковість і мінливість – протилежні властивості живих організмів. Завдяки спадковості збільшується стабільність біологічних видів. Завдяки мінливості виникають нові ознаки та їх варіанти. Отже, стає можливим утворення нових видів та історичний розвиток біосфери в цілому. Генетика, як наука, має свою мову. Якими ж термінами треба опанувати для того, щоб потім навчитися розв'язувати задачі з генетики, розуміти більш складні генетичні поняття і терміни? Давайте розберемося з цими поняттями та термінами. Ген – ділянка молекули Д Н К, яка інформує про структуру одного білка. Алельний ген – різні форми одного й того самого гену. Локус – ділянка хромосоми, який розташований певний ген. Генотип – сукупність спадкових факторів, генів. Фенотип – сукупність усіх ознак і властивостей організму, доступних спостереженню і аналізу, формується під впливом генотипу та середовища. Домінантність – здатність одного гена пригнічувати дію іншого. Домінантна ознака позначається великими латинськими літерами. Рецесивність – пригнічений ген, виявляється лише в гомозиготному стані, позначається маленькими латинськими літерами. Гомозигота – зигота – організм, що має однакові алелі одного гена в гомологічних хромосомах. Гетерозигота – зигота – організм, що має різні алелі одного гена в гомологічних хромосомах. Мутація – зміни генотипу, спричинені структурними змінами генів або хромосом.
Моногібридне схрещування – схрещування батьківських форм, що спадково відрізняються лише за однією парою ознак. Дигібридне схрещування – схрещування батьківських форм, що відрізняються за двома парами ознак. Аналізуюче схрещування – схрещування особин невідомого генотипу з особою гомозиготною за рецесивними алелями. Які ж існують методи генетичних досліджень? Гібридологічний, заснований Грегором Менделем, полягає в схрещуванні організмів, які відрізняються за певними станами однієї чи кількох спадкових ознак, дослідження характеру успадкування станів ознак за допомогою системи схрещувань. Генеалогічний полягає у вивченні родоводів, організмів та кількісному аналізі ознак нащадків у ряду поколінь, дає змогу простежити характер успадкування різних станів певних ознак у ряді поколінь, з'ясувати ймовірні прояви ознак у нащадків. Популяційно-статистичний вибірково досліджують частини популяцій і статично обробляють одержані дані, дає можливість вивчати генетичну структуру популяцій, частоти зустрічі алелів та генотипів у популяціях організмів. Цитогенетичний ґрунтується на дослідженні особливостей хромосомного набору організмів, дає змогу виявляти мутації, пов'язані зі зміною як кількості хромосом, так і будови окремих із них. Біохімічний аналіз хімічного складу і процесів обміну речовин. Використовують для діагностики спадкових захворювань, пов'язаних із порушенням обміну речовин. Близнюковий полягає у вивченні близнят. Можна з'ясувати роль генотипу та чинників довкілля у формуванні фенотипу особин. Дерматологічний ґрунтується на вивченні рельєфу шкіри на пучках пальців, використовують для діагностики деяких спадкових захворювань, а у криміналістиці для доведення причетності до скоєння злочину. Генетичної інженерії базується на досягненнях молекулярної біології, використовують для виділення з організму окремих генів або їх синтез штучно, перебудовуючи певні гени і введення їх у геном іншої клітини або організму. Розв'язання задач з генетики дає змогу на конкретних прикладах схрещування організмів розібратися в тому, як успадковуються ознаки, у яких випадках вони виявляють себе у фенотипі. Розв'язок задач записують у вигляді генетичних схем, у яких використовують латинські літери для умовних позначень.
Домінантні ознаки позначають великими латинськими літерами, наприклад, велика літера А. Рецесивні ознаки позначають маленькими латинськими літерами, наприклад, маленька літера А. Гетерозиготні особини мають різні алелі – А велике і А маленьке. Гомозиготні особини мають однакові алелі – А велике і А велике, зигота за домінантною ознакою, або А маленьке і А маленьке, зигота за рецесивною ознакою. Батьківський організм позначають літерою П. Поруч записують їх генотип. Жіночу стать позначають значком дзеркальця Венери і записують на першому місці. Чоловічу – щит і спис Марса і записують на другому місці. Гамети позначають літерою G і завжди їх обводять кружечком. Покоління, яке утворилося в результаті схрещування батьківських організмів, позначають літерою F. Якщо їх декілька, то записують так – F один, F два і так далі. Знак схрещування ставиться між батьківськими поколіннями. Як умовні буквені позначення використовують при складанні схем генетичних задач? Уявимо, що за умовою задачі материнський організм був гомозиготний за домінантною ознакою. Жіночу стать записуємо першою, ставимо жіночий знак, потім літеру П, батьківське покоління, записуємо генотип матері. Він у нас гомозиготний за домінантною ознакою А велике, А велике. Ставимо знак схрещування і аналогічно записуємо чоловічу стать. Нехай за умовами задачі це гомозиготний організм за рецесивною ознакою А маленьке, А маленьке. Отже, гомозиготний материнський організм може дати лише один тип гамет за домінантною ознакою. Чоловічий організм може дати також лише один тип гамет, тільки за рецесивною ознакою. А тому покоління отримало одну гамету від матері і одну гамету від батька. Генотип покоління буде гетерозиготний, на відміну від батьків, які були гомозиготними. Хід схрещування зручно записувати за допомогою решітки Пенета. Її так назвали на честь англійського генетика Роджинальда Пенета, який уперше запропонував записувати подібним чином схрещування. По горизонталі записуємо гамети жіночої статі. За умовою задачі вона була гомозиготою за домінантною ознакою, а тому утворила однакові типи гамет А велике та А велике. По вертикалі записуємо гамети чоловічої статі. За умовою задачі він був гомозиготою за рецесивною ознакою, а тому гамети утворив однакові А маленька і А маленька.
На перехресті двох клітинок отримуємо вірогідні генотипи поколінь. У нашому випадку генотипи однакові А велике, А маленьке, тому покоління буде гетерозиготним. Отже, алгоритм розв'язування генетичних задач буде таким. Визначаємо за умовою задачі домінантну і рецесивну ознаку. Вводимо буквені позначення домінантної і рецесивної ознаки. Записуємо генотип особин із рецесивною ознакою або особин із відомими за умовою задачі генотипом. Складаємо схему схрещування. Записуємо гамети, які утворюють батьківські форми. Записуємо генотипи гібридів та їх гамети в решітку Пенета по горизонталі та вертикалі. Записуємо генотипи нащадків у клітинках перетину решітки Пенета. Визначаємо співвідношення фенотипів та генотипів у нащадків. Даємо відповіді на всі поставлені питання. Форма запису аналогічна тій, що використовують на уроках математики, хімії та фізики.